Російська армія здійснила авіаційний удар по Сумах, застосувавши КАБи. Звуки вибухів в місті пролунали близько 16-ї години. Раніше повітряні сили повідомляли про ракетну небезпеку на Сумщині. Один із КАБів скинули на дачний кооператив, що на Баранівці. Удар прийшовся на подвір'я між цими двома будинками. Також пошкоджені довколишні дачі. Дехто з їхніх власників був на місці в момент влучання, дехто приїхав, коли дізнався про руйнування. Надія Іванівна приїхала разом із донькою, коли отримала дзвінок від сусідки з повідомленням, що їхній дачний будинок зруйновано.
Це просто вообще.
Воронка во дворі. І в чому ми винуваті? В чому винуваті? Я не знаю. Наша дача була. Ми 3 дні назад уїхали отсюда. Якби ми тут були, нас без лица землі зітерло б. Вообще, я не знаю. За всім ухажували, все робили.
Інший зруйнований будинок належить подружжю пенсіонерів Гончаренків. Вони розповідають, провели тут майже все літо, лише інколи їздили в місто за продуктами. Цього разу в момент влучання були вдома в квартирі.
Сусідка по дачі із 110-го дому, участка перезвонила, сказала, де ви є. Я сказала, що ми вдома. Каже, бахнуло у ваш і в сусідський участок. Ну, ми одразу знайшли транспорт, дозвонилися до внука і одразу приїхали. Ну, що ми побачили, немає нічого.
Будинок.
Будинок у нас тут, тут у нас красиво було все. Дворик такий маленький був, бесідка була, ванна, ну, душева була, контейнер.
Вон, бачите, контейнер.
Пан Володимир розповідає, це не перше влучання по дачному кооперативу.
Ми думали в понедільник сюди приїжджати. Отут ж десь метрів 350 були теж зриви були, то є ракета була, то й багато там домов пострадало.
Взрыв був. І впереді його там.
Ну там один згорів дом. Згорів, да? Згорів один дом, а то повреждені. Ну немає отакого.
Приїхали ліквідовувати пошкодження і Олексій Москвін з дружиною.
Сьогодні збиралися приїжджати, не супруга, сьогодні ж праздник якийсь, так вона категорично проти була, щоб сюди їхати. Я то, собственно, мені то все одно, я собирався їхати, а вона каже, не треба їхати. Ну, не треба, то й не треба. Коли ж оце кажуть, не треба вже зовсім їхати. Даху нема, так, вікна повиливали. Стінка, та, що посередині, здвинуло її. Там побривало то все на світі. І в той кімнаті теж там електричество, на другому поверсі позривало все на світі.
А цьому чоловіку внаслідок влучання кабу пошкодило вікна, також зруйнувало теплицю.
Дочка і жіночка були там, вдома. А я, у нас там добавочка, пішов за помідорами. І я помідори набрав, відро йду. Чую, щось таке шелестить, шумить. Я голову підняв, а воно, ну, десь отаке товщини.
І метра два, мабуть, полтора таке длини, і видно, крилля таке два збоку коротеньке, і ззаді таке, як хвіст. І дивлюсь, почала та страна наклонятися. Я перелякався, думав, це мій домик. Тут же жінка була і дочка. Так воно як рвонуло, страх один. Я на велик сюди доїхав, кинув велик, прибіг, хоч дівчата ціли.
Крім руйнування дачного кооперативу, російські військові скинули КАБ і на іншу частину міста, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок суботньої атаки поранень зазнала одна людина. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.